Паскує.
Ой, не куй, не куй, та завезу леніка вино, чи бо повибираєш на лищину ніку ж йоч. Йох, і який же мені, дарабеньку й не кова. Ти ж що любив і кохав, не судилося взять. Що ж любив і кохав, не судилося взять. Ти ж і да нас розлучила ж наша рідина ж мать. Йох, не таки мати, да як мене чая же се. Стражі не бери, мої братико, бо без долі дівича ж рос. Йой, без долі росла, я без щастя родила. Сажи я тобі, мой братико, ж да навіки судилась. То Трійця. Вже пройшла трійця, от неділя.
А калі людзям найлепш жылося?
Як?
Ну вось людзям найлепш жылося калі, у якія гады?
А хто я знає? Тепер найлучше жити.
Цяпер чаму?
Да, тим старим, ну вмирати не треба. Гроші дають, хліба привезуть, продуктів привезуть. У нас дід Михайло був. Каже, дождав житті, да нема коли вже жити. О, правду він сказав. Пішов на пенсію. Вже ж у колхоз він там ходив чи не ходив трохи отако, але ж що ж ти зробиш? Каже, дождав житки, да нема коли жити вже. Ну. Да скоро й помер. Я його слова ніколи не забуду, того діда Михайла.
А калі вы нарадзіліся? І дзе?
Я 29. Я в Лозичі годувалася.
Дзе-дзе?
В Лозичі, тут недалеко. То ви їхали ми такі з Шалом сюди, чи на Калавуручі їхали ви?
На Калавуручы.
На Калавуручі.
Так.
В'їзд. То в'їзд більше і тут. І не можна добитися, щоб спрямували дорогу.
Я вже два рази дзвонила тому Полійчуку.
А калі, ў якім годзе нарадзіліся?
59. Я в 29-му году.
У 29-м годзе.
Да, да.
Так. А што з дзяцінства памятаеце? Вось.
Все знаю. Да, як жили на хазяйстві.
На хозяйстве?
Да, горували, робили. Я з 8 годов пішла на хазяйство да робила. Помагала і жати, і полоти, і сіно робили, все робили.
Гэта яшчэ пры польскім часе было.
Да.
І большая вялікая гаспадарка была у вас?
Тоді, да, в нас і була. Нас много було. Як прийшли совєти, то ми дожидали, що нас вивезуть на Сибір.
А чаму? Колькі ўсяго было? Ну, вось колькі было кароў, колькі было коней, зямлі колькі было?
А, тоді коров то було. Двоє коней. У нас машини були, молотілка, сичкарня, просарка була. О, це все у нас своє було. То люди приїжджали до нас і просо товкли, і січку різали, кіньми запрягали, да. Молотили, все зерно було, все своє було.
А людзей наймалі на працу?
Наймали. Жито жати наймали. Картошку копати теж наймали. Брат мій покойний то їздив до Тупчич туди, во. Там наймав людей, договарювався, да приходили. О,
А колькі ім плацілі?
Я вже й забулася. Гроші давали. Були.
А як саветы прыйшлі, людзі радаваліся ці не? Як што думалі пра саветы?
Хто його знає як. Там ті совєти перші як прийшли, то мене тітка в Камені була замужем на Грушевській. Вони сильно багаті були там. І дядька нашого вивезли, на Сибір були. Він у тюрмі був. Так, о. А потім вже як прийшли німці, він якось його освободили його. О, був удома, німці відходили, а там Грушевських много було в Камені, фамілія, всі багаті були. Вони о. І рішили, прийдуть знову ж совєти, знов їх уничтожать. Де ж виїхали всі,
А гаспадарку каму пакінулі?
Покинули так.
Так пакінулі?
Да. Так покинули, да. То вони, мусить, у Польщі були, чи в Германії були годов 6. От наша тітка, о, своїми тоді було дві дочки і чотири сина були. О. Вони в Канаду виїхали з туль уже, да не в Канади. Ото мої брати, двоюродні брати, двоюродні сестри в Канаді були. А один двоюродний брат ніде не знайшов собі ніяку полячку в Америці, да і женився там. То він хазяйство там мав більше є своє.
А гэта вось саветы прыйшлі ў 39-м ці раней? Ці гэта калі першы раз?
О, це вже ж,
У 39-м калі прыйшлі.
да, Да. Отако, да. Отакої.
А калі вы замуж выйшлі, у якім годзе?
В 53-м.
У 53-м.
Да.
А ў вайну як было? Вось як вайна пачалася?
Як війна була, О, я
Ну. Як вы даведаліся, што вайна пачалася?
Війна. Вечір був, темно було, глянули ми в кухні в окно, Пінськ горить.
Пінск гарыць?
Да, бомблять, грози отаке би, як зараз гроза. А то ж самольоти бомбили тоді. От ми тоді побачили, що вже Пінськ бомблять. От тоді побачили, що вже війна то буде. Все говорили також, що буде війна, але глянули темно в окно, Пінськ горить. То у нас у ту сторону окно було. На запад там у Лозиці, де тако, да. Так було. А потім пішком йшло много, так отдалі глянули. Тепер то вже позаростало все, що вже нічого не видно. А тоді ще свободно ж було, лісу ж не було такої обрості. То там по шляху, по дорозі йшли. От такої, от туди, в ту сторону. То німці йшли туди. Та отак було. Пережили всього, всякого, і партизани, і німці, і всього було.
А як пры немцах жылося?
Як при німцях жилося?
Ну.
Ну, на хазяйстві, то ми з хазяйственного жили, свого всього. То не тепер, що ходили в магазини да купляли. Все своє було. І хліб був, і до хліба було, і все було. О, то в нас, як німці вже малися відступати, то ми в сараї були. О, жили, у нас там клуня на току була. О, корови й бички були наші, у ліс ми там завели, то брат мій покойний старший він був, то він коло товару там був, і молодь вся була в лісі там, ночували, жили, бо. То як йшли німці, то нас ще два воли на буку, ну такі були, во. Орудії запрягли, і наші воли повезли орудії, як відступали вже німці. От, то орудії запрягли, наші воли да поїхали. От тако. Тьолка була в сараї, год моїй було, зарізали. О, і я зайшла туди, як глянула, так мені жалко стало, що не зарізали.
А хто, немцы зарезали?
Німці зарізали, а у нас кухня була на дворі, а в хаті і кормилися вони.
А
От що. О, то як наварять много, то й нам отаку миску, не тазика, о, продукти у сарай нам приносили. Продукти давали нам. О, такої, да. А як відступали, о, то ми ще в сараї були, то йшли да в окно стукали, чи ще є того. А як були геть і в хаті німці, ото, буханку хліба і солі на столі положили, на столу.
Пакінулі вам?
Покинули так, да. Це вже як з хати вибиралися, відступали. Ну, так було, да. Хліба і солі покинули. І пішли вони.
А потым ужо саветы прыйшлі.
А потім вже ж прийшли совєти, геть його.
Давай колхози робити, да. Колотилися, да сварка, да неприятності все були.
А што калаціліся, якая сварка была? Чаму непрыемнасці?
Ну, вже як після німців совєти прийшли, да вже ж давай колхози робити.
А людзі не хацелі?
Люди не хотіли.
А што казалі?
От, собрання збирали, да все агітували, а люди ж кажуть, що як ви зробите там, болото у нас, за чим пахати будете. Ну, тоді ж і так думали. Тепер то вже перепахали все, порівняли. Ні лісу нема, ні корчів нема, нічого, все перепахане було. Де я годувалася, то коб мене спустили з самольота, да де опустили, то я й не подумала б, що то те місце, де я жила.
Усё змянілася?
Ну, все ж перепахане. От, все змінилося. Так. Все змінилося, що зробили.
А вы ў калгас пайшлі працаваць?
У колхози чи що?
Ну, ну.
Наші йшли в колхоз. Брата мого поставили председателем колхоза. Ми боялися, щоб як прийдуть совєти, щоб на Сибір нас не вивезли. Так наші не сперечалися, мої родителі, щоб не йти в колхоз. От так.
Сказалі, што трэба, і пойдзем, і ўсё будзе добра.
Да, да. От так. Боялися, щоб у нашої родні всі багаті у нас були. О, да, в Сибір їх вивозили. Да боялися, щоб і нас, у нас була й одежа в мішках, сухарів насушили, хліба в мішку. А то вже дожидали, що нас вивезуть на Сибір. Отак жили. Дожидали, то вже прийдуть совєти, да геть буде.
А як вы з мужам пазнаёміліся? На танцах ці як?
А хто його знає, судьба нас звела.
А як?
Отак, да. Судьба звела нас. Нас судьба це сочинила і все. Було разів два, в Пінську ми були, о, заїдемо теплоходом до Пінська, во, своїми дівчатами. А в теплохода дожидатись довго вечором, о, то зайдемо на берег, там лотками люди їздили, да кажемо, хто їде в нашу сторону лотками. О. Да ми сядемо в лодку, він сяде ззаді, рулює нам так, о, а ми віслами їхемо, да до Тупчич приїдемо. Він нас тут висадить, ми та вже пішком кілометрів пробіжимо. Що ж дівчата були, не тепер вже ноги криві. Отак. Судьба звела все, я то знаю точно, що нас судьба з ним звела. І в сні я його бачила, і отак. О.
А калі людзям найлепш жылося?
Як?
Ну вось людзям найлепш жылося калі, у якія гады?
А хто його знає? Тепер найлучше жити.
Цяпер чаму?
Да, тим старим, ну вмирати не треба. Гроші дають, хліба привезуть, продуктів привезуть. У нас дід Михайло був. Каже, дождав житті, да нема коли вже жити. О, правду він сказав. Пішов на пенсію. Вже ж у колхоз він то він ходив чи не ходив трохи отако, але ж що ж ти зробиш? Каже, дождав житки, да нема коли жити вже. Ну. Да скоро й помер. Я його слова ніколи не забуду, того діда Михайла.